Час плине, наче ріка, течія якої – це історія, а майбутнє – пункт призначення. Це формує наш дух, наші цінності та наші прагнення. Це живить нові принципи, нові сценарії та нові технології. Як ріка часу несе нас вперед, так Uniview – глобальний постачальник повного спектру рішень, які побудовані на ядрі AIoT технологій, постійно пропонує продукти та рішення в багатьох вимірах, створюючи фундамент для глобального взаємозв'язку, роблячи інтелектуальні цифрові рішення доступними для всіх. Від окремих вулиць до міст, від будинків до промислових парків, ми бачимо крізь кордони та межі, розширили свої горизонти і залишаємось рішучими, тому що ми все ще пам'ятаємо, з чого починали і навіщо починали. Що дає нам сміливість продовжувати пошук нових технологій та інновацій? Інвестиції 10% річного доходу на дослідження та розробки? Повністю автоматизована глобальна виробнича база? А можливо, ми просто знаємо, що технології є основою нашого успіху. І саме це надає впевненості для розширення кордонів AIoT технологій. Залишаючи сліди на кожному континенті світу, ми захищаємо не тільки цінності, які плекає людина, але також планету, на якій живемо. Глобальна присутність – це наше зобов'язання. Прихильності шляху технологічного розвитку суспільства і наша відповідальність за забезпечення та покращення світу природи. Ріка часу плине вперед. Стрімко розгортається майбутнє AIoT технологій. Ми залишаємося непохитними у нашій подорожі. Будьте відкриті необмеженому новому погляду.